На городах та дачних ділянках люди нині масово кроплять колорадських жуків, які їдять здебільшого картоплю. Отруйні препарати купують за звичкою на базарі, там їх повно. Навіть не підозрюючи, що починаючи з цього року продаж пестицидів та агрохімікатів у місцях масового скупчення людей, згідно з розпорядженням голови облдержадміністрації, заборонений.
Що насамперед повинен кожен пам'ятати? Препарати повинні бути придбані в магазинах офіційних, дозволених, спеціалізованих. От в нас є таких магазинів і в Рівному, і в районних центрах. От достатньо для того, щоб ці препарати можна було придбати. На ринок попадають різні препарати, фальсифіковані, препарати, які не дозволені для використання населенню, вони мають високу токсичність і саме це може бути першою причиною отруєння.
В облагрохімі за отрутохімікатами стоїть велика черга. Люди купляють препарати саме тут, але не тому, що бояться отруїтися базарними підробками.
Ви казали, що не хочете на базарі ці засоби купувати. Чому?
Аж може вони там порозбавляли, хто його знає, бо жуки не травляться.
Кого хто тепер контролює, ви скажіть.
Да.
Тепер сам, сам себе можеш контролювати.
Два рази годувала жуку і не сидять, як сиділи.
Втім, більшість споживачів таки отоварюються отрутою на центральному ринку, вірніше, уже на прилеглих до нього вулицях. Бо саме з базарів торговців отрутою вже прогнала екологічна міліція. Її працівники кажуть, що попередили торговців, що і біля базару торгівля небезпечним товаром не дозволяється.
Ніхто нам нічого не казав. Да я не торгую, сьогодні вийшла перший раз.
Ви попереджені, вірніше, що цими препаратами не можна торгувати поруч з продуктами харчування.
Знаю я попередження.
А часто взагалі тут торгуєте після попередження?
Торговці іншим товаром, у свою чергу, кажуть, що їм теж не зовсім приємне сусідство з торговцями отрутою.
Не можна, це ж десь попаде на руки чи що, це біда.
На базарі нині щотижня проводяться рейди з перевірки, чи торгують агрохімікатами поруч із продуктами. Порушників штрафують. Трапляється це за межами базару, тобто на прилеглих до нього вулицях, де за базарну торгівлю фактично ніхто не відповідає. Працівники обласної станції захисту рослин кажуть, що незабаром торгівля отрутохімікатами таки має стати організованою. Принаймні усіх бажаючих займатися цим ділом вона забезпечить документами, а міська санепідемстанція офіційно визначеним для торгівлі місцем.